Люблять саме з рук жерти. Їм цікаво виклянчити.
Чорнобурі, руді, сірі та білі. У вінничанки Діани Тарабан на утриманні 5 лисиць. Хес, Спенсера і Кам'я, розповідає, викупила для себе на хутряних фермах, вітчизняних і закордонних, де лисенят вирощують на шкури. Які там умови, зафільмувала на відео.
Перших лисиць я заводила просто тому, що я хотіла. Мені було цікаво. А потім це вже мене затягнуло, я почала якби більш націлено на рятування тварин.
Курама народився в розпліднику, але через недбалих господарів, каже Діана, опинився на дворі.
Ругається на мене, бо не дала куртку забрати.
А це Еніо живе в окремому вольєрі. Після попередніх власників, розповідає Діана, тварина проходить реабілітацію, вчиться заново довіряти людям і товаришувати з рештою лисиць. Утримувати цих тварин вдома – задоволення не з дешевих, каже дівчина. У їхньому раціоні повинно бути багато білка. Лисиці – це не домашні коти й собаки. Вони не виконуватимуть людські забаганки, пояснює Діана Тарабан. Потребують особливого догляду. Тварини мають специфічний запах, складний характер і видають дещо дивні звуки.
Ми вольєри постійно підлатуємо, вони проривають бетон лапками своїми. Вона дуже сильно може кусатися, якщо їй щось не подобається. А не подобається їй багато що. Наприклад, коли ви стрижете її кігті, коли ви її миєте, вичісуєте, коли возите до ветеринара, раз на рік робиться щеплення проти вірусних захворювань і проти сказу. Вони виповнюють команди якісь тільки за якийсь смаколик, коли їм це вигідно. Коли їм не вигідно, коли їм не цікаво, коли вони ситі, звісно, вони нічого робити не будуть. Це не собака, вона не буде вас слухатись, вона не буде поруч ходити, не буде такого, що ви їй сказали сидіти, і вона собі сидить.
Лисиці за своєю природою, навіть якщо й вирощені на хутряних фермах чи розплідниках, залишаються хижаками, каже ветлікар Микола Похолюк. Тож умови утримання і раціон мають бути схожими до природних.
Сказ повинен бути вакцинований кожних 11 місяців. Вакцинацію робити проти вірусних захворювань. Умови утримання, обробка від зовнішніх та внутрішніх паразитів, надати повноцінну збалансовану їжу і утримання, тобто щоб тварини мали вільний вигул. Не сиділи просто в якомусь закритому приміщенні, малій території, малому вольєрі.
Лисиць Діана вигулює сама і дозволяє це робити відвідувачам, але за донат.
Про порятунок лисиць, їхнє життя, реабілітацію і догляд за ними Діана веде блог в Instagram. Хес, Спенсера, Камі й Кураму випускати у дику природу або заповідник, каже, не планує, одомашнила їх. Для Еніо після реабілітації шукатиме відповідальних господарів. А ще цьогоріч для своїх підопічних Діана планує збудувати нову локацію для вигулу та просторіші вольєри. Гроші на це збирає в соцмережах. Підтримати донатами або ж стати опікуном однієї з лисиць може кожен. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.